Доброго дня! Сьогодні у нас 14 травня, місто Тернопіль. І хочу показати вам таку культуру, як зізіфус. Ще називають його жожоба, китайський фінік, багато в кожному народів світу своя назва. Це Тернопіль, захід України, але таку культуру теж у нас тут культивують. Бажано робити щеплення, бо дика форма дуже великі має колючки. І в тому році, чого я роблю зараз це відео, бо зараз самий оптимальний термін для щеплення зізіфуса. У 23-му році я щепив, але дуже рано, і мої щеплення були невдалими, не прижилися. В цьому році, вже маючи свій гіркий досвід, я, тобто в 24-му році, я дочекався, щоб от на рослині були отакі ось прирости, і це самий оптимальний термін щеплення. Правда, треба мати на цей термін живці у спячому стані. В тому році мені живці подарував Степан Михайлович. <clears throat> Це сорт десертний. Він вроді би самозапильний. В тому році в мене ще плодоношення не було, хоч квіточки були. А отут ось ішло воно другою, бо це колись мені із Херсонщини вислали три сіянці. Не сіянці, а кореневу поросль. І так в мене вона росла. І от оця частинка, це його рідний з кореневої порослі. Він дика форма, бо були колючки дуже. Я нащепив був і одну гілочку, ось тут. Бачите, де щеплення. І другу. Прийнялися всі, одна пішла гарно в ріст, друга невеликі дала прирости, але за зиму відсохла. Але пускає дичка. І може то й на лучше. Хай буде дичка. З дички можна брати насіння і сіяти сіянці, а потім на них щепити культурну форму. Бо дуже багато людей просять саджанців, але я не маю на що щепляти.
Приріст в тому році, от в тому році я десь у цей термін, ну, по числах не треба прив'язуватися, треба дивитись на прирости. От такі є прирости по 5 см. Можна вже починати щеплення. І він мені дав 1,5 метра, вон, бачите, від того і отак от дав 1,5 метра. Я тут ще його трошки прирізав, зробив, бачите, гарно сформував йому скелет. Скелет треба формувати в всіх рослинах, чи це екзотичні, чи це звичайні наші яблуньки, груші. Якщо ми поможемо зробити скелет на початку росту нашого дерева, то потім вже у його ріст можна не вносити корективи, як гарно будуть закладені скелетні гілочки. Це одне деревце. Друге деревце також було в ті самі терміни щеплене. От зараз перейду, бо тут у нас як по мінному полі. Теж дав, я вже вище зробив щеплення тут, бо було куди. І воно внизу гілочку щепив, також гарно пішла. А це лишив гілочку сіянця. Вон, бачите, які колючки, такі колючі дуже в нього. Щоб теж було і перехресне запилення. От. Бачите, яка колючка. От чим він дуже такий, ще більше як в акації колючки. І дуже такі вони колючі. Так що будемо пробувати вирощувати цю незвичну культуру для нашого регіону. Бо, по правду кажучи, тут на Тернопільщині ні в кого я цю культуру не бачив. Буду вас інформувати, як він буде в нашій зоні поводити. Якщо все буде суперово, буде давати врожай смачний, то потім буду вже пробувати займатися саджанцями. Така інформація. Основна ціль була це сказати вам термін щеплення, щоб ви не робили моїх помилок 23-го року. Рано щепити не потрібно. Це така культура, що не хоче раннього щеплення, а вже щепить, коли починає вегетацію, можна щепити. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!